Всім привіт! Сьогодні хочу засняти відео про порівняння засобу від Tenzi Krwawa Felga і CarPro IronX. Це тестер 50 мл, але я думаю, що для теста мені його більше ніж вистачить. Що це таке? Це засоби для видалення металічних вкраплень на кузові та на дисках. Обидва засоби нейтральні і у них одна функція – видалити металічні вкраплення та невелике накопичення іржі. Різниця цих засобів в чому? Ось цей засіб коштує 319 гривень, це його офіційна ціна. Офіційна ціна CarPro IronX 500 мл це 600. 500 мл, не ось ця 500 мл тара, коштує офіційно 900 з копійками. Неофіційно продають 650. Тобто різниця в 2-3 рази в залежності від того, де ви купуєте. Мені цікаво перевірити, чи дійсно Krwawa Felga, чи дійсно CarPro, точніше, буде такий ефективний в 2-3 рази. Що я хочу зробити? Я візьму два задніх диска, почищу один диск за допомогою кривавої фельги і буду чистити до тих пір, поки не буде з'являтися індикація. Тобто нанесу засіб, почищу пензликом або щіткою, змию, нанесу ще раз і до тих пір, поки не буде з'являтися, поки не припинить з'являтися індикація. Це буде свідчити про те, що засіб вже не контактує з брудом, бруда вже немає, і того все чисто. І потім зверху нанесу IronX. Якщо IronX покаже якусь індикацію якогось бруду, це означає, що він потужніший, що він довитягує якийсь бруд і кривава фельга витягнула не все. Потім зроблю все аналогічно на другому диску. Спочатку буду наносити IronX, поки не припинить з'являтися індикація, і нанесу зверху криваву фельгу, щоб точно переконатися. І так я визначу, який засіб працює більш потужно, більш ефективно. Давайте приступати. Давайте почнемо експеримент. За основу я візьму задні колеса, це ліве колесо. Я буду мити лише зовнішню частину диску. Тобто тут, всередину залазити не буду, щоб не витрачати ваш час. Для пропрацювання я взяв ось такий пензлик з ворсу кабана. Він має оптимальну таку жорсткість хорошу, якраз для дисків те, що треба, щоб відчистити і не подряпати. Ці диски не милися очисником металічних вкраплень, tenzi чи будь-яким іншим, приблизно місяця 2-3. Тобто металічних вкраплень тут дуже багато. Давайте почнемо з бовтую засіб і наношу. Даю засобу попрацювати приблизно хвилину, а сам поки збігаю, візьму рукавиці. Я взяв рукавиці і вже видно, що почали з'являтися багряний колір, тобто засіб вступив в реакцію. Тому я беру пензлик і просто допоможу цьому засобу працювати більш ефективно.
Все, засіб відпрацював свій час. Як видно, вся піна майже стала багряного кольору, і тому я змиваю все за допомогою апарату високого тиску. Як видно, засіб я весь змив і наношу другу порцію. Наніс другу порцію і даю також попрацювати засобу приблизно хвилину, і потім буду ще працювати далі пензликом. Я помічаю, що в деяких місцях почалася реакція. Тобто ось почались потіки тут, тут і тут. Тобто все ще металічні вкраплення присутні на диску, і засіб ще працює, тобто диск ще брудний. Я допоможу йому ще пензликом. В цілому я не бачу якоїсь бурхливої реакції, якісь залишки ще з минулого разу на пензлику залишились, і тому тут трішечки багрове. І там, де колісні болти, вони були трішки ржаві, тому фельга тут гарно працює. І видно там, де обод, там ми не пропрацьовуємо, тому там ще можливі металічні вкраплення. Зараз змиваємо, але я думаю, і наношу ще раз третій раз. Але я думаю, що, мабуть, за два рази tenzi відмила. Але щоб переконатися і точно бути для чистоти експерименту, ми нанесемо третій раз засіб. Засіб я змив, там буде склейка, тому що трішечки невеличка технічна пауза сталася з апаратом високого тиску. Як я вже сказав, наносимо третій раз фельгу, щоб переконатися, що ми точно все відмили. Наніс фельгу і даю їй попрацювати, хвилинку, як зазвичай. Паралельно з цим беру пензлик і промиваю з минулих разів, щоб вимити всю фельгу, щоб вона нам зараз не дала зайву індикацію, якої бути не має. Думаю, я достатньо промив. Сам засіб почав діяти. Якоїсь бурхливої індикації я бачу тільки там, де колісні болти, тому що, як я казав, там іржа, тому там індикація може бути досить довгою. А на зовнішньому ободу диска я ніде не бачу індикації. Ось якийсь потік пішов і ось. Таких два невеличких потіка є, тобто третій раз, по суті, не зайвий, якщо ви хочете прям в ідеал відмити диски. Зараз працюємо пензликом ще.
В цілому по піні видно, що тут вона скрізь біла, лише багряна там, де колісні болти. Тобто можна сказати, що за два рази Tenzi відмив гарно, третій раз це вже контрольно, на про всякий випадок. Тому зараз змиваємо і наношу IronX, щоб подивитися, чи потужніше він, чи витягне він ще щось додатково. Все, я змив фельгу, зараз беру IronX, наносимо його і дивимося, чи дасть він якусь реакцію. Я досить щедро наніс засіб, ну його тут, мабуть, не сильно видно, ось стільки, а я не дивився, скільки було, тому не суть. Ви бачили, що я наніс досить багато пшиків. Пішла реакція у колісних болтів. Зараз даємо хвилинку цьому засобу працювати, далі беру пензлик, поки що його промию від фельги. Все, я відмив пензлик від фельги. Засіб попрацював приблизно хвилину, і що ми бачимо? Що на зовнішньому ободу, по суті, ніде реакції немає. Але ось тут є невеличкий потік, ось тут невеличкий, і там, де колісні болти, бурхливої реакції поки що немає. Беремо пензлик і ще попрацюємо пензликом, щоб допомогти засобу. Я ще додатково дам фору IronX і нанесу трішечки на пензлик. Як бачимо, піна пішла, тобто засіб там є, це не вода. Я пропрацював зовнішній обод шин, окрім колісних болтів. Як ви бачите, по суті, вся піна практично ідеально біла. Трішечки багряна ось тут, але, можливо, я витягнув трішечки з полиці диска. Але, ну, в цілому IronX, по суті, нічого не витягнув після кривавої фельги. Зараз ще пропрацюю колісні болти, з них може трішечки піти реакція, але, як ви бачите, все одно в цілому я б не сказав, що вона дуже і дуже потужна. Що IronX додатково багато чого витягнув. Зараз змиваємо засіб і, я думаю, переходимо до іншої сторони, тому що IronX, по суті, нічого і не витягнув.
Все, я змив залишки IronX. Видно, що диск максимально чистий, він блискучий в порівнянні з тим, що було. І зараз перейдемо на іншу сторону, вімкнемося з іншої сторони, і ви побачите різницю в кольорі дисків. І ось інша сторона. Це також заднє колесо, але вже праве. Тобто я вважаю, що вони мають бути плюс-мінус однаково забруднені для чистоти експеримента. Зараз беремо IronX, наносимо IronX до того пір, поки буде давати індикацію, а потім зверху нанесемо фельгу. Я наніс засіб, наніс досить немало засобу. І бачимо, що реакція вже пішла. Вже пішла якась реакція, тому даємо одну хвилинку попрацювати і далі допомагаємо пензликом. Беру пензлик, наношу ще пару пшиків IronX на пензлик і починаю працювати. Я попрацював пензликом, засіб досить непогано відпрацював. Зараз беру апарат високого тиску і змиваю. Я змив весь засіб і зараз я знову беру IronX, знову його наношу, але нанесу трошки більше. Мені здається, що я наношу досить багато, але якоїсь реакції бурхливої я то щойно не помітив. Не знаю, спробую дати ще більше засобу. Я думаю, що я достатньо запшикав. Даю знову хвилину, пішла реакція. Даю хвилину попрацювати і далі допомагаю пензликом, поки пензлик промию. Засіб попрацював приблизно хвилину, пішла реакція, допомагаю пензликом. І як і минулі рази, беру ще IronX і наношу на пензлик для кращої реакції. Тому що засіб, цей тригер не пінний, тому Tenzi, можливо, трішечки більше давав реакції.
В цілому, як ви бачите, я пропрацював зовнішню частину. Тут є трішечки реакція, тут вже трошки стекло з дисків, але тут ще трошечки реакція. Але в цілому засіб більш-менш чистий. Я думаю, за два рази він відмив непогано, ще буде контрольний третій раз, про всякий випадок, як і з Tenzi. Змив друге нанесення, беру третій раз, наношу вже для контролю, щоб контрольно пройтись, але мені здається, що диск досить чистесенький. Все запшикав і чекаю хвилину, потім знову пензликом. Я бачу реакцію невеличка пішла в цьому місці, в цьому місці, в цьому, ну і колісні болти. Даємо хвилинку, далі пензликом, поки пензлик промию. Промив пензлик, засіб вже працює приблизно хвилину, беру ще IronX, декілька пшиків, реакції додаткової не з'явилося. Там, де було, там вона по суті ще і є. Я пропрацював майже все, окрім знову ж колісних болтів. По суті, піна досить і досить біла. Трішечки вона бордова тут і тут. Але ж знову таки, можливо, я з полки трішечки підтягнув бруду або засобу багрового, і тому так здається. В цілому все досить чистенько. Все, засіб попрацював, пензликом попрацювали, змиваємо. Змили засіб і тепер беру криваву фельгу, як і аналогічно з тим диском, і наносимо ще криваву фельгу. Також дуже щедро наніс, за того, що тригер пінний, видно піну. Чекаємо хвилину, працюємо пензликом, дивимось результат і змиваємо. Поки що промию пензлик.
Засіб попрацював безконтактно приблизно хвилину. Зараз я беру пензлик і попрацюю ще ним. Попередньо я не бачу ніде ніяких потіків багрових. Тобто тільки колісні болти, ну і там зсередини. Там, де ми не працювали щіточкою. Тому беру, а хоча з'явилося декілька багряних потіків тут, тут. Та й все. По суті, диск після IronX чистий. Фельга додатково майже нічого не тягне, але все ж, як і аналогічно з тої сторони, щось IronX потягнув, щось трішки фельга зараз тягне. Зараз я вам покажу. Як видно, ось багряний потік. Тут, тут, тому що не повірять, що після IronX фельга щось тягне. Зараз встановлю назад кадр. І працюємо пензликом. Я його додатково фельгу не наношу, тому що вона пінна, її досить багато і це буде зайвим. Я пропрацював зовнішній обод, піна вся білесенька, вся чистесенька. Я ще не працював колісні диск, колісні болти. Тут трішечки є реакції, але болти вони дуже брудні і ржаві, тому реакція тут буде майже весь час. Все, змиваємо фельгу і переходимо до висновків. Диск чистий, як і з тої сторони. Давайте перейдемо до висновків. Є Krwawa Felga, є IronX. Диски не милися приблизно 2-3 місяці ніякими очисниками металічних вкраплень, тому реакції були досить бурхливі, вкраплень було дуже багато. Що фельга, що IronX за два проходи відмили диски дуже і дуже добре. Третій раз контрольний я робив, це було лише для того, щоб переконатися, що точно все чисто. На третій раз і там, і там була десь точкова невеличка індикація, можливо, якісь залишки, можливо, просто щось глибоко залізло. Ці засоби відпрацювали добре. Коли я працював спочатку фельгою, а потім наніс IronX, по суті, ніякої реакції не було. Знову ж таки, точково десь пару потіків. Те саме і з іншої сторони. Коли я працював весь час IronX, а потім контрольно пройшовся фельгою, була невеличка реакція, знову ж точково, знову щось таке застаріле. Тобто я не можу сказати, що IronX мені здався потужніше за фельгу, або навпаки, фельга потужніше за IronX. По очисним властивостям вони мені здалися дуже і дуже подібні. По лубриканту, коли я працював пензликом, мені було зручніше з фельгою, але це через те, що тут рідний тригер, 600 мл, рідний тригер, який дає піну. В цьому тестері тригер такий досить маленький, досить слабенький, і коли ви купите 500 мл тару або літрову тару, там у вас тригер буде поцікавіше, і я думаю, тоді лубрикант буде набагато краще. По запаху фельга більш така смердлива. І те, і те смердить. Але IronX смердить трішечки-трішечки менше. Навіть на вулиці обидва засоби досить смерділи, і якщо ви хочете взяти IronX лише заради того, щоб не було запаху, цього не буде, він також смердить. По витраті я наносив дуже багато засобу кожен прохід, що фельги, що IronX, майже вся 50-літрова тара, мабуть, буде не видно. Ось стільки залишилось. Вона пішла. Але це через те, що я ж кажу, для експерименту я наносив дуже і дуже щедро. Зазвичай декілька пшиків вистачає, потім пензликом розносити або щіткою, і ніяких проблем немає, засоби обидва по економності плюс-мінус однакові. Який засіб купляти? Вирішуйте самі, ви все бачили, нічого не хочу казати поганого про IronX, тому що скажуть, що я продаю фельгу, мені то вигідно. Ви самі все бачили, тому що купляти, висновки робіть кожен. Я максимально намагався показати чесно та наглядно, як працює кожен засіб.